Біля коліна, оцей об'ємний малюнок, така візуально зламана штука, виглядає дуже прям цікаво, неординарно. Абстракція, геометрія, такий dark style, квадратики знизу дуже так цікаво підходять, кардинально забита нога кельтською тематикою, рунами. Ця тематика, вона дуже така непроста. Ці всі лінії, лабіринти, вони символізують собою переплетіння всього зі всім, тобто життя і смерть, шлях людини, там його долю. Ну, взагалі дуже обережно, мені здається, треба бути. Особливо, хто такий трошки забобонний. Переплетіння такі дуже насправді складна і з точки зору художнього, і з точки зору виконання цієї роботи. Тобто розробляти сам такий малюнок доволі складно. В цьому цінність, тут якась шалена вартість прям татушки. Тут, як на мене, дуже красиво. Прям вони зазвичай такі чебешні робляться, але тут оці додавання червоного кольору, градієнтні переходи, цікаво, класно. І різна геометрія, дуже такі нетипові руни зроблені і доволі стильно. Зламати мозок, таке точечне нанесення і, я так розумію, що whip shading. Сама абстракція дуже така складна.